На кілька годин Михайлівська площа у Києві стала зеленою від прапорів фронту змін. Тут на мітинг «Україна проти Януковича» зібрались майже десять тисяч громадян з усієї України. Під сценою, на якій виступали опозиціонери, були викладені коробки з листівками. За час акції «Україна проти Януковича» Фронт змін зібрав понад мільйон підписів.
Сьогодні на цій сцені знаходяться наші політичні партнери. І це не єдині політичні партнери, ми разом. Опозиція зробила висновки. Ми не повторимо ганебну історію, яка була раніше в Україні. Ми йдемо єдиним фронтом. І на цьому фронті з нами люди, з нами мільйони українців, які проти цієї влади і які за нове українське майбутнє. Тому опозиція піде об'єднаним фронтом по мажоритарним округам. Опозиція просить вашої допомоги. Ми покладаємось на вас.
Резолюцію мітингу Арсеній Яценюк разом з однопартійцями та учасниками мітингу віднесли до адміністрації Януковича. В ній вимога відставки Януковича та дострокових виборів президента.
Вони стали боятися людей, а не люди стали боятися їх. І це, напевно, основний висновок того, що щось змінилось в суспільній свідомості. Люди знов почали вірити. Люди знов почали відчувати, що від них багато що залежить. Люди перестали боятися. Люди очікують змін. Наше завдання – втілити ці зміни.
Листівки «Україна проти Януковича» з підписами українців передавати на Банкову не будуть. За словами Арсенія Яценюка, їх збережуть і передадуть Януковичу на пам'ять після його відставки.